Ну що, завдяки вам я везу вже посилки на відправку. На всі ящики кошти є, тому що відправка кожного ящика понад 200 гривень. Тому вам велика подяка за те, що ви вкотре почули мене, відгукнулися і допомогли. Прям так і підписали. Олексій, тобі особисто на відправку посилок. Ну, от такий я принциповий. З перших годин війни кожного разу, коли ми відправляли посилки, а повірте, ми відправляли по 50 ящиків, і по 70 ящиків, і по 100 ящиків, я все платив за власні кошти. І тільки тих чеків, що у мене лежить за перший рік війни нової пошти відправок, це те, що, ну, просто десь в карманах завалялися чеки, я насчитав на порядка 100 тисяч, да, по-моєму, там гривень? Да, на 100 тисяч, щоб ви розуміли. Це я відповідаю тим, хто розказує, там, за що я живу, де я гроші беру, за що я їм, за що, вибачте, пукаю. Неправильний вопрос, постановка вопросу неправильна. За що ми волонтерили перші місяці війни? Не просячи гроші, не виставляючи карточок, все оплачуючи за власні кошти. Отак треба питання ставити. Тому всім велика подяка. Сьогодні це не так уже легко мені робиться, не так легко дається, тим паче, що армія чорноротих, я навіть не знаю сказати, хейтерів, такі не хейтери, а конкретні особи, гниди внутрішні, які відпрацьовують свої 30 срібників на Поворознюка, створюючи телеграм-канали, тіктоки. В общем, нічого не ліняться створити, лиш би тільки Оскара обосрать. Господі, і скільки ж у вас там гамна береться, як ви його винашуєте тільки. Воно дало своє. А люди почали більш обережніше кидати гроші, але не з Європи, тому що там все-таки розум світліший, не так забитий єдиним марафоном. Тому дякую вам велике за те, що все-таки навчилися трошки розрізняти правду від брехні. У що, не надіявся я, що на цей період часу війни я буду доказувати усім, чим я займався півтора року тому. Це при тому, що я щодня все, що я отримував і віддавав, я звітував. Тому, коли мене запитують, де мої звіти, там, де і 10 фейсбуків. Покладені раз і назавжди. Щоб ви так ложили спецслужби російські соцсеті, які вольно себе чувствують в просторах українського інтернету. Тому всім велике дякую. Я б хотів би нагадати все-таки реквізити 53 75 41 14 25 10 71 12, це МоноБанк, і 5363 54 20 98 73 59 48, ну, вибачте, не запомнив ще. Це ПриватБанк. Всім велике, велике людське дякую. І запам'ятайте, хочете хлопцям допомогти, або напряму везіть, або перевіреним волонтерам. Ми хоч і маленькі люди, маленькі волонтери, не мега-волонтери, розкручені і обласкані властю. Но наша совість чиста і перед хлопцями, і перед Богом. Дякую.